Святого Духа.
Ну, що поробиш? Або лавку треба в сусідню комнату виносити.
Дорогі браття, в неділю перед Різдвом Христовим ми чуємо з вами два надзвичайно важливі фрагменти Святого Письма.
Вимкнули до
Це родовід Ісуса Христа від Євангелиста Матвея та приклади віри від апостола Павла. Всі ті люди, яких перераховує апостол Павло, жили вірою прийдешнього Спасителя. Там були не лише іудеї, які отримали старозавітні заповіді, але Господь поступово вів людство до спасіння. Він привів їх до народження Христа, Його втілення лише з однією метою, адже продовжує піклуватися та бажає всім нам спасіння. І саме завдяки вірою вони зміцнювалися, вони не впадали у відчай, продовжували дотримуватися заповідей Божих. І як ми чуємо, що вірою вони перемагали, чинили справедливість, віра зміцнювала їх в немочі, віра робила їх сильними на війні. Тобто віра в Господа допомагала не лише дотримуватися заповідей Божих, але й не впадати в відчай у надзвичайно складні моменти життя людини. Відкриваючи Святе Письмо, ми можемо для себе знайти безліч прикладів для натхнення, для наслідування, щоб втілювати їх у своєму житті. І якщо хтось і не знає всіх тих людей, які перераховує апостол Павло, то в будь-яку хвилину ми можемо відкрити Святе Письмо і перечитати історію їхнього життя. І усвідомимо, що саме вони не просто сиділи, склавши руки і вірили, а віра їхня була дієвою. І тому, якщо хтось сьогодні говорить, що він вже втомився, що немає сил, він втрачає надію, взагалі не знає, що очікує його в майбутньому, ми повинні зрозуміти і усвідомити, що незважаючи ні на які випробування, ми продовжуємо жити, продовжуємо боротися, продовжуємо молитися і при цьому вірити дієво. Бо лише віра тримає всіх нас разом. Кожен із нас, звісно, може поставити запитання, як же проявити свою віру в дії. А це досить просто, адже ми повинні допомагати перш за все один одному, нашим захисникам, підтримувати їх, звертати увагу на тих людей, які щодня зустрічаються в нашому житті. Адже всі ми сьогодні переживаємо складні часи. І віримо, що докладаючи своїх особистих зусиль, наприклад, у наших щоденних стосунках один із одним, ми наближаємо тим самим і нашу перемогу. І коли ми дійсно будемо це робити з вірою, то побачимо, як вона не лише зміцнюється, а вона стає такою дієвою, яка зможе створити безліч чудес в житті нашому.
Поступово, зберігаючи мир, докладаючи зусиль, долаючи щоденні випробування, завдяки нашій вірі ми можемо побачити, як Господь творить волю в нашому житті. І, звісно, сьогодні також євангелист Матфей розпочинає Новий Завіт з родоводу Ісуса Христа, де міститься довгий перелік імен його предків по плоті. Як ми знаємо, з грецького родовід буквально означає походження. І найперше він вказує на походження у спорідненості Ісуса з Адамом. Як ми знаємо, що в Адама не було земного батька, але Бог був його творцем і отцем. Так і в Ісуса не було земного батька, але Бог був його отцем. Читаючи список імен родоводу тієї чи іншої людини в Біблії, мало дуже важливе значення. Воно вказувало не лише на походження людини, а воно сприймалося і вказувало на ту спадщину, яку несе в житті кожна людина. Це вплітало її ім'я в той ланцюг, який вів їх до батька єврейського народу Авраама. А як ми знаємо, що він був вірним Богу і його слову, а вже від нього до батька всіх народів Адама. Та й найдивовижніше, що ми можемо почути в родоводі Ісуса Христа, це жіночі імена. Як ми знаємо, жінка взагалі не мала ніяких юридичних прав, і рідко можна було почути в родоводі того чи іншого іудея жіночі імена. А в родоводі Ісуса Христа ми їх чуємо. І читаючи цей родовід, ми повинні побачити, що там перераховані не лише іудеї і не лише чоловіки, а там ми чуємо різних людей. І саме цим Господь хоче засвідчити всім нам і показати, що всі люди для Нього є важливі. Чоловіки і жінки однаково цінні для Бога. І однаково Господь їх приймає і використовує їх в своєму житті, використовує, творячи завдяки їм добро та правду в цьому житті. Господь піклується про спасіння кожного з нас. Лиш ми повинні навчитися довіряти Йому своє життя, не нарікати, не ображатися, якщо ми щось в житті не отримуємо так, як ми запланували. Можливо, Господь не посилає нам цього сьогодні, тому що це не буде корисно для спасіння нашої душі. Або ж ми маємо подивитися на себе зі сторони, на своє життя, проаналізувати, можливо, щось змінити в своєму житті для того, щоб Господь дав нам бажане і довгоочікуване, яке буде в першу чергу і корисне для спасіння нашої душі. Не забуваймо також, що Господь прийшов на землю заради кожного з нас. Він постраждав заради кожного з нас. Він був розіп'ятий на хресті за всіх нас, для того, щоб привести всіх нас до Бога. Ми повинні усвідомити Його велику милість по відношенню до кожного з нас, навчитись довіряти Йому, сприймати Його святу волю і втілювати це в своєму житті, не втрачати надії і вірити при цьому дієво. Бо лише Він один здатний нас привести до спасіння. Лише Він один може нас врятувати від гріха і змінити наше життя, змінити кожного з нас із середини. Тому ми, докладаючи своїх власних зусиль в щоденному руху до нашого Творця, будемо уважними на те, як ми живемо. Будемо помічати тих людей, які зустрічаються нам в житті, для того, щоб разом з ними долати ті випробування і ті перешкоди, і досягти вічного блаженства у Царстві Божому. Амінь.